Всім привіт! Ви мене запитували, як керамічні обігрівачі ведуть себе, коли на вулиці гарний мінус. Ну от, будь ласка, 2 дні було мінус добрих 13-15 градусів, це іначе було до -17. При виставленій температурі на плюс 20 оцей здався найбільше. Це північна кімната. Він стоїть під вікном зразу ж, так? І от він здався найбільше. А все чому? Тому що він працює в режимі 500 Вт. Всього-навсього. Тобто він є 1,5 кВт, але він працює в режимі 500 Вт. Тільки керамічний тен працює. Кнопочка не вмикалась. Нагадаю, що завжди є можливість зробити отак. І тоді включаються два додаткових конвекційних тени, які отам от внизу живуть. Так? Але я цього не робив, тому що мене тут просто не було. Зараз може такий момент, що і варто було би це зробити, але ну, немає потреби. Чому? Тому що я розраховував на таку ж цікаву штуку, щоб мені керамічні обігрівачі могли, скажімо так, споживати рівно стільки, от на балконі, до речі, отакі маленькі, щоб вони могли споживати рівно стільки, скільки, скажімо, витягне звичайний стандартний якийсь базовий там дизель-генератор. Так, і от у мене дизельок на 5,5 кВт, так, і він би всю потужність будинку потягнув аж бігом. Оцей, бачите, цей 19,5 тримає. Як це зрозуміти? Бачите, 19 крапочка, так? А посередині крапочка мигає, це означає, що він зараз ввімкнений, він зараз працює. Ну, тобто він в якісь моменти виключається, звичайно, що набагато рідше, тому що температура зараз така, ну, будь здоров. От. Коротше кажучи, ідея яка? Вони свою задачу, в принципі, от ще один, 19. А, він вимкнувся чогось. Мабуть, тому що... А, да, правильно, він шпарить, він гарячий просто. Ну, це маленький, це зовсім тут взагалі стоїть. Дивіться, під отакенним вікнищем 3,2 метра по цій довжині стоїть отакусінький маленький 60-сантиметровий обігрівач. І, в принципі, він якби, ну, кабінетика вигріває рівно настільки, наскільки йому потрібно. Не забувайте, на вулиці зараз -14. Текс. Тому от задачу свою тримати температуру вони витримали аж бігом. Аж бігом. Тут 19,5, тому що, ну, в нього південна сторона і тримає він краще. Подивимося, що у нас тут. Текс. Що у нас тут? Ну, теж 19,5. Ай, не можу добратися. Ой. Він просто вужчий. Це, розумієте, це той, що для ванної, так, він класу IP44. Бачите, він зовсім вузесенький. Так? Не знаю, видно. О, так видно. Бачите, теж 19 з крапочкою.
От. Ну і само собою зрозуміло, що насправді треба використовувати якісь. Отут зараз буде найменше, от я можу поспорити. Чому? Тому що це знову ж таки північна сторона, плюс сходи, і він має прогрівати, дивіться, яку зону, оцю всю. Тобто йому колосальна робота, так? Але ну, тут сходи, це якби не жила зона, я думаю, тут буде. Да, тут 18 тримається. Ну і знову ж таки він невеличкий. Але він тримає. Температура не просідає настільки, наскільки могла би просісти. От, і, ну, звичайно, що у випадку, коли великі морози, ви повинні подумати про додаткове джерело обігріву. Я в даному випадку от приїхав 20 хвилин тому, запустив пічечку. Не знаю, видно, не видно. І шумить, і гуде, вон там щось горить внизу. Оп, зараз дровиняки попадають. Ні, не попадають. Тому пічечка сьогодні попрацює, трошки їм допоможе, і буде абсолютна красота. Так, а так вони собі справляються зі своєю задачею аж бігом. А, ну тут внизу, до речі, що цікаво, внизу, звичайно, що температура менша. Чому? Я нагадаю, в мене ще цоколь не утеплений. Тому, звичайно, що звідти трошки підтягує холоду. Як я утеплю цоколь, думаю, цей показник буде кращий. Так? А, тому що, ну, от оці датчики, наприклад, оцей, оцей, так, віддалено вони показують 21. О, 21. Тому, в принципі, я думаю, що тут адекватно. Тут взагалі 20. Хоча це 400 ватник взагалі. Це кухня, тут майже 17 квадратів. Ну, як, буде кухня, ще немає її. От. А тут в цій зоні, от що цікаво, бачите, тобто обігрівач аж там. От коридор, тут ніякого нагріву немає взагалі. Тут фактично 20 квадратів оця коридорна зона. Тут немає ніякого нагріву. Взагалі теж нічого не гріє. Нічого не гріє. І тут стоїть оця штука. Бачите, що на ній? 18,1. Це при цьому, що отут з дверей, тут піддуває так, що ну його в баню. Тут треба закривати і щось придумати, можливо, додатковий. О, льодинка, дивіться. Це, ну, знаєте, двері — це завжди біда. Двері, ну, рішення є по дверях, треба там з вулиці зробити таку верандочку, мінімальну, там 2 на 2. Ну, точніше, 2 на 3 там вона вийде. Так, і тоді цей показник покращиться так суттєво. І тим не менше, да, розумієте, тут обігріву ніякого немає. Просто, от чого я сюди прийшов, я хотів показати миттєве споживання. Пічка ще не встигла нагрітися. Вона тільки 20 хвилин як працює, якби, ну, от-от-от. Але я бачу, що вже навіть вже почалося вже трошки менше. Тому що воно стрибає від 4 до 5,5 миттєве споживання. Так, це немало, ну але що ви хочете, на вулиці -15. Вночі було до 16, зараз може трошки менше.
Отаке от у нас споживання миттєве. Це в основному обігрів. Тобто тут зараз, ну, може холодильник ще включатися тільки. І більше нічого немає. Тобто, дивіться, ключова задача яка? Миттєве пікове споживання до 6 кВт, до 5,5-6 кВт. Генератор витягне. Витягує, так? Тобто ця задача виконана. Ясно, що вони просто включаються і працюють більше, тому що фізику не обманеш і, в принципі, скільки, які тепловтрати, таке і споживання і має бути, так? Але ви завжди можете зробити одну з двох речей. Або запалити отаку пічку, якщо ви маєте щось подібне, або тицнути кнопочку, якщо у вас дозволяє потужність. Мені вона дозволяє, я можу ввалити все. І не мати цих проблем з температурою. Мені зараз якби абсолютно не важлива ця температура, тут кажу ще раз, ніхто не живе. Тому як тільки хтось буде проживати, то в північних кімнатах, можливо, я і включу кнопочку на морози. Бо якщо до -5, до -10, в цьому немає потреби жодної. Тільки коли до -15 і нижче опускаються, о, тоді да, тоді починаються нюанси. Тому от така от вам інформація. Справляються. Справляються. Знову ж таки, повторюю ще раз, 1,5 кіловатник працює в режимі 500 Вт. Це взагалі 400 ватник без додаткової кнопки. І його вистачає. І є ще отакі більші. Він кіловатник і 500 Вт тільки має зону нагріву. Ну і в мене є два ще таких меншеньких. Вони є 700 ватники сумарно. Це от там, наприклад, в кабінеті, зокрема. Не знаю, видно його звідси чи ні, отам, отой висить. Він 700 ватник, і в нього площа керамічного нагріву 350. Тому от так. Ще раз вам, це ідея, а ви робіть, як знаєте. Тому що люди у нас всі дуже розумні, кожен має свої унікальні знання і особливості. Тому я просто ділюсь, як мене влаштовує і як мені на даному етапі адекватно. Чому не розказуйте, що я дурний чи неправильно зробив. Є свої причини, є свої задачі, які ця штука виконує аж бігом. Якщо так зроблено і ви не розумієте чого, ну це ваші проблеми. Я розумію чого, і задачу воно виконує. Тому от так. На цьому дякую.